Хай guys, сьогодні я вирішив провірити мешканців штату Квант на їхні, так би мовити, шкільні знання, що вони досягли, і ми будемо шукати зараз тих, хто закінчив школу, і задавати їм шкільні питання. Що з цього вийде, то будемо бачити. Приз у нас є от такий е, костюмчик, такий сет. Я не знаю, що за сетик. Такий приколдесний. Я думаю, що приз буде нормальний. Так. Так, доброго дня.
Доброго дня.
Е, скільки вам років, як вас звуть, звідки будете?
Е, мене звати Олександр Крамаренко, мені двадцять два роки. Е, я з Західного Донбасу, місто Дніпро.
Ага, добре. Приємно. Мене звуть Іван. Е, я вам задам три питання по шкільній освіті. Якщо ви відповісте два з трьох правильно, то ви получите свій приз. Ви готові?
Е, так, зараз одну секундочку, мені треба налаштуватись. Це дуже, знаєте, таке нервова для мене ситуація, бо я нервую, коли людина з мікрофоном стоїть поряд зі мною.
Та це всього-навсього мікрофон.
Це не часто происходить таке.
Ну та, я сам це вперше роблю, думаю. Прикольна штука буде. Ну а що? Так. Перше можна задати, коли хрестили Київську Русь. Ви готові? У мене є перше питання для вас.
Е, ну так, так, я готовий, я готовий.
Е, назвіть мені дату або просто рік, коли хрестили Київську Русь.
А, ну, щодо цього я можу так сказати. Е, Київську Русь хрестили і все.
Ну, коли?
<laughs> Все, що я пам'ятаю.
<laughs> А рік ви не знаєте, так?
Я думаю, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий, мені здається.
тисяча дев'ятсот сорок п'ятий?
Так, щось мені серце підказує.
О, ну, зрозумів. Чуть-чуть е, неправильна відповідь. Від...
Трішки, трішки не попав, да?
Так, чуть-чуть.
Трішки.
Всього-навсього на десять століть не попали. <laughs>
Це не так уж і багато, це ж десять, не двадцять, не тридцять.
Правильна відповідь дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. Хрестив Володимир Великий.
Ну, м- мене тоді не було, і пруфів ніяких нема, що саме цього року. Можливо, навіть е, раніше, а навіть трішки пізніше.
Я зрозумів. Перейдімо до другого питання. Е, назвіть мені головну, як знайти дискримінант, формулу дискримінанта.
Пригадуєте?
А, я так вам можу відповісти на це. Його, її не потрібно шукати. Вона, якщо потрібно, сама тебе знайде. Типу, я по таким е, життям, життєвим принципам живу взагалі.
Ага. Тобто, що потрібно, воно вас само знайде, так?
Так, якщо щось потрібно, воно мене само знайде. Типу, мені не треба нікого шукати. Мене самі всі знаходять і пиздять, якщо я, якщо я, ну, скажімо так, щось не так зробив людям у цьому штаті.
Ага.
Штат дуже е, бентежний.
А, ну, цікава відповідь на рахунок штату, я згідний. Тут багато бандитів, які ходять і тобі можуть щелепу розбити.
Так, так, е, я не поважаю бандитів, я взагалі християнин, і я ходжу до церкви. Е, з- У нас по релігії зброю взагалі в руках тримати не можна, якщо чесно.
Ага. Ви християнин, так?
Так, так, так.
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли? Е.
Я, у нас немає, у нас така релігія, що не можна тримати зброю, не можна їсти м'ясо і все, все таке.
То ви мусульманин?
Я мусульман.
Ну, я християнин, але м, свій, тобто в мене свої закони і правила.
А, ви сам собі закон.
З, з мусульманськими. Так, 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 звісно.
Я зрозумів. А тоді, е, дивіться, ще одне таке питання. Е, як створився Бог?
Оживает все в твоем организме. Аллилуйя.
Е, ну, мені здається, що Бог е, створився таким чином, що якась матерія е, подралася з іншою матерією, е, якийсь спалах произошов, потім вибух, і щось таке ось е, створилося з не, не звідти.
Угу.
А взагалі е, це така хуйня, що тут хто вірить в Бога, хто не вірить, це ж таке діло.
О.
Ну мені здається, що він створився е, з не звідки і пішов нікуди.
Ага, я зрозумів. А дивіться, ще одне таке питання. Ви знаєте щось про Маріанську впадину?
Е, так, я щось чув про Мар'янську впадину. Я знаю те, що вона знаходиться е, у місті Дніпро, е, на проспекті Шевченка.
Ого!
Ось, і там дуже багато військкоматів, і це місце тому, це місце тому і називається Мар'янська впадина.
<laughs> Ага, а як воно утворилось?
А, Утворилося воно таким чином, що е, російська агресія добралася до України і дуже багато Т Ц К почало спавнитися у вій- військкоматів у Дніпрі і в інших містах України.
Ага, тобто так, так?
Так, це дуже страшно, якщо чесно. Я досі боюся.
Ага, я зрозумів. А дивіться, ще останнє питання таке. Е, ви знаєте, чи, е, значення, що таке підмет?
З української мови, підмет.
Я сейчас сделаю тебе такой сорок пятый, ты, бля,
М, І присудок.
Так.
не забудешь.
То значення їх знаєте?
Е, так, підмет е, це е, покемон з е, Pokemon Go. Е, Еш його кидав і каже: "Підмет, я вибираю тебе". І там такий е, Орел чи Журавель, я не розумію, що це за покемон, такий випригував завжди.
А, а присудок тоді що?
Е, присудок це на зоні означає, ну, здравий розсудок. Типу, в тебе є якийсь присудок здравий, що ти коїш, друже?
Ага.
Поводься нормально, типу, і не будь лохом, така хуйня.
А, тобто так якось.
Так, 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 це присудок. Типу, ну ти ж маєш при собі присудок, друже?
Я е, маю, маю, звичайно, в сумці.
Ти у здравому присудку зараз знаходишся?
Так, звичайно.
От і я також, ото і є, це воно і є присудок. Розсудок здравий.
Ага. Ну, в цілому, вийшло цікаво. Цікаві такі відповіді на питання.
І, до речі, дуже достовірні. Я вам кажу, е, що я закінчував а, одну шарагу, бурсу називається, і я багато чого знаю в цьому житті. Е, У мене навіть посвідчення у Макдаку є. Я хуйні не скажу.
Ага. А можна там безплатно поїсти? За посвідченням?
Ну, взагалі ні. Але вам е, можна пару бургерів з'їсти, які, сп- які будуть списані, бо начальство мене вб'є.
Блін. Ага. Я зрозумів.
Я ж вважаю, що у вас немає ніякої алергії на просрочку.
Ні, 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 ні. Максимум я від бургерів можу десь пів, півгодинки посидіти в туалеті.
Знаєте, інколи дуже е, корисно посидіти в туалеті, тому що м, ви позбавляєтесь зайвої ваги і давлення на серце воно буде менше. Тобто ви будете краще дихати.
Звичайно, організм очищується.
Звісно, звісно. Тому це навіть яки- якась користь. Е, У мене е, дід їв просрочку, щоб е, очиститися, та і взагалі багато хто мені советував цю хуйню.
А. Ну, будем знати, будем знати.
У вас такий великий мікрофон, такий большой.
<laughs> Ну, вибирав чудової якості.
Дуже непогано. А камера у вас GoPro?
У мене. Е, та ні, Sony Ericsson там якийсь.
Ну, теж непогано, насправді, для початку.
Та, звичайно. Та. Дякую за...
Я звернусь наостанок до наших е, властей, е, до Зеленського пана, е, до Залужного, до Буданова і до інших. Будь ласка, зверніть, е, звільніть мій рідний е, Рубежанський. Я хочу до Рубежного дуже, Луганська область. Будь ласка, звільніть його. Е, будь ласка, ціни на бензин трішечки поменше зробіть, зарплатню е, підніміть, вигні- виганіть орків з нашої України. Ну і слава Україні, героям слава! Е, жи-
Героям слава.
Слава Україні, слава нації і І кожному відоме продовження. Смерть ворогам!
Так, Жигулі мій треба ще підремонтувати. Ось.
Ну, <laughs>
Це мої слова.
діло часу.
Так, я е, використав е, з користю те, що ви мені дали ефірного часу трішки наостанок. А, передаю привіт е, Єджермену Єгоріку, е, Дімону Корнілову передаю привіт, е, Микиті Півторацькому передаю привіт. І передаю привіт, е, ну і досить взагалі-то. Дімону Золо, ну звісно, Дімону Золо. Передайте також, будь ласка, привіт Дімону Золо.
Дімон Золо, дай Боже здоров'я.
Так, дуже дякую тобі, друже. Дуже дякую, Дімон Золо, ти найкращий.
Все, дякую.
Дякую вам, друже, дякую вам.
Дякую за відповіді на питання. На цьому було закінчення. Т С Н студія і до нових зустрічей.